На двадцять шість відсотків більше хворих на ГРВІ на Закарпатті лише за останній тиждень проти попереднього. Проте наразі це нижче на понад сорок відсотків від епідпорогу. Так, з початку епідеміологічного сезону у краї захворіло понад п'ятдесят дві тисячі осіб.
Для Закарпатської області дещо нетиповий, тому що якщо порівнювати із минулим роком, то захворюваність відсотків на тридцять нижча. Скажімо, якщо брати січень місяць двадцять четвертого року і три тижні початок двадцять п'ятого року, то захворюваність у двадцять п'ятому році дещо нижча в порівнянні із двадцять четвертим роком. Ну, зокрема, якщо говорити про останній тиждень, тобто третій тиждень року, в області захворіло три тисячі сто сорок п'ять осіб. У минулому році цей показник, ну, ці цифри становили чотири тисячі вісімдесят три особи.
У розрізі районів найбільший ріст кількості хворих на ГРВІ спостерігається на Берегівщині, Тячівщині, Ужгородщині та Мукачівщині. Медики аналізували ситуацію, кажуть, причина – початок навчання після канікул.
Якщо така тенденція буде тривати, то ми можемо очікувати ще трошки більшу захворюваність уже кінець січня, початок лютого, середина лютого. Загалом із усіх захворілих п'ятдесят відсотків становлять діти до сімнадцяти років, і це переважно вікова категорія п'ять-чотирнадцять років, які становлять двадцять шість відсотків від усіх захворілих. Тобто це діти шкільного віку, молодшого шкільного віку, ну і попадають трошки діти старших вікових груп садочків.
сто шість закарпатців госпіталізовано, левова частка – це діти до чотирьох років тридцять п'ять осіб та тридцять одна дитина від п'яти до чотирнадцяти років. Також троє хворих госпіталізовано з діагнозом ковід дев'ятнадцять.
На сьогодні у нас знаходиться двадцять три хворих з гострими респіраторними хво-, інфекціями, із них четверо із грипом Б, із них четверо дітей, а інші дорослі. Якщо брати взагалі цифру по області, то, звичайно, у більшості випадків хворіють діти. Вони займають із загальної кількості десь п'ятдесят один відсоток. Є, звичайно, між ними і важкі, особливо важко переносять це діти до року. Вони більш важко переносять це захворювання, особливо, якщо ми говоримо за грип. І, звичайно, це люди похилого віку. Зараз не є критична ситуація, тому що до епідпорога ще нам далеко по області. Тобто, але, звичайно, треба звертатися своєчасно до сімейного лікаря чи прямо у лікарню, тому що дуже багато ускладнень після гострих респіраторних вірусних інфекцій, і особливо після грипу, є багато пневмоній.
Така ситуація типова для Закарпаття під час епідсезону. Варто очікувати і далі поступового росту кількості хворих. Проте варто сподіватися, епідпоріг не буде перевищено. Також доцільно згадати і про профілактику. Так, у краї з початку епідсезону вакциновано від грипу понад дві тисячі осіб, двоє за останній тиждень.